Напередодні конференції в усіх районних партійних осередках Криворізької міської організації партії регіонів відбулися збори, на яких були обрані делегати на 19-ту конференцію. У зазначений час прибули 389 з 400 обраних делегатів та гості. У партійному форумі також взяли участь міський голова, член політради партії регіонів Юрій Вілкул та секретар міської ради Сергій Маляренко, голова облради, а також перший заступник голови обласної організації партії регіонів Євген Удод, депутати районних та обласної рад, народні депутати України Костянтин Павлов, В'ячеслав Задорожний та Юрій Любаненко.
На сегодняшний день Криворожская партийная организация партии регионов является одной из самых монолитных, самых организованных, самых эффективных не только в области, но и в Украине. Происходит это по одной простой причине, потому что люди умеют, привыкли и знают, как работать. И сегодня в этом зале находились, в общем-то, лучшие из лучших ее представители. Это говорит о том, что в партии на высочайшем уровне поставлена и кадровая работа.
Розпочали конференцію з нагородження. Так голову Криворізької міської партійної організації партії регіонів було нагороджено нагрудним знаком за розвиток партії регіонів. За традицією, перед початком конференції Костянтин Павлов та Євген Удод вручили партквитки новим членам партії, серед яких освітяни, службовці та студенти. Після обрання керівних органів конференції голова міської організації партії регіонів, народний депутат України Костянтин Павлов розпочав розгляд питань порядку денного доповіддю про підсумки виборчої кампанії 2012 року. Він проаналізував проведення виборів у кожному районі міста, відзначив успіхи та досягнення, а також зупинився на тих питаннях, які ще залишаються проблемними.
С момента выборов прошло совсем немного времени. Тем не менее, благодаря инициативам нашего земляка, вице-премьер-министра Александра Юрьевича Вилкула, сплоченной работе и поддержке народных депутатов Украины от Днепропетровской области и, в частности, от Кривого Рога, уже удалось добиться серьезных результатов. Из 313 миллионов гривен, внесенных на рассмотрение Кабмина Александром Юрьевичем, направленных на погашение задолженности по разнице в тарифах на тепловую энергию, 100 миллионов гривен направлено в Днепропетровскую область, из которых 32 миллиона непосредственно в наш город, что дало возможность снизить существующую задолженность за природный газ предприятий теплоснабжения. Серьезным стимулом для осуществления проектов в городах Украины является Государственный фонд регионального развития. По инициативе Александра Юрьевича минимальный порог для софинансирования инвестиционных программ, которые реализуются в городах областного значения, снижен с 5 до 1 миллиона гривен. А это значит, что открываются новые перспективы получения государственного финансирования для осуществления реконструкции и строительства объектов, которые сегодня так необходимы нашему городу. Ранее такой возможности у нас просто не было.
У ході конференції були заслухані звіти про роботу районних партійних організацій за минулий рік та загалом про зроблене у місті за останній рік.
То, что мы обещали сделать до 2015 года, на 90% мы с вами сделали за 2 года.
Много, мало, наверное, много. Я понимаю, что еще много вопросов у нас в жилищно-коммунальном хозяйстве, которые надо решать.
У ході конференції були представлені нові керівники районних організацій. Так, Дзержинську парторганізацію очолив депутат міської ради Юрій Іванов, Довгинцівську – депутат райради Світлана Хватова, Саксаганську – депутат облради Михайло Булатецький, Жовтневу – депутат міської ради Павло Тимошенко. Під час конференції було розглянуті й організаційні питання стосовно обрання делегатів на 20-ту конференцію Дніпропетровської обласної організації партії регіонів. На ній наше місто будуть представляти 78 делегатів.